29 серпня 2014 року на Донеччині закінчились одні з найтяжчих боїв, нині відомих як Іловайський котел. Унаслідок російського обстрілу «зеленого коридору», яким виходили наші захисники, Україна втратила 366 воїнів. Відтоді щороку вшановують полеглих за свободу і незалежність України бійців. Доброволець Володимир Лужешніков дістав важке поранення і загинув у полоні росіян. Він був серед перших, хто виступили проти російської агресії, розповідає дружина Олена.
Вони були першими, хто загинув під час цієї агресії. Тоді я сказала, що потрібно зараз показати, що ми не здамося, ми не залишимо як Крим нашу територію і ми будемо стояти. Вони йшли для того, щоб зупинити цю війну.
На площі Слави зібралися ті, хто втратив рідних уже під час повномасштабного вторгнення. Пані Ганна – матір оборонця Маріуполя, бійця полку «Азов» Олександра Дерев'янка із позивним «Адамс».
Вшанувати я прийшла усіх, тому що всі хлопці, вони мені діти, брати, батьки. Це наші рідні, це українці.
Попри все, хлопці та дівчата стали на захист батьківщини. А ми своєю чергою маємо пам'ятати, якою ціною, переконаний Ігор Сідов. Найкращі гинуть на полі бою, каже військовий, згадуючи побратимів та посестер.
Кожен ранок, коли ми просинаємося, п'ємо каву, йдемо в магазини, беремо цей подих чистого повітря. Як він нам дається? Заради кого? Хто боронить цю державу, ці кордони? Хто готовий віддати своє життя задля того, щоб ми тут стояли, дихали, жили?
Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх, процитував святе письмо владика Іоанн після молебню за здоров'я живих та літії за загиблими захисниками України.
Герої не вмирають. Вони не вмирають, тому що звершили найбільшу заповідь, яку залишив Бог, який себе назвав, що Він є любов. Це заповідь любові до ближнього.
Наша боротьба за Божої помочі, стверджує військовий капелан отець Назарій. Він наводить відому всім історію про Мойсея.
Євреї в пустелі 40 років не шукали землю обітовану, вони знали, де знаходиться. Але потрібно, щоб вимерло покоління рабів, діти рабів і лише внуки, які вже народились вільними, вони змогли відстояти свободу, тому що свободу неможливо подарувати. Ми проголосили незалежність 91-го року, але ми її не відстояли. А ось зараз якраз іде становлення нашої нації. Ми відстоїмо, як євреї відвоювали свою землю, так і ми відвоюємо своє. Тому що вкрадене ніколи не буде належати крадію.
Адже лише захищаючи те, що маєш, можна стати вільним.
А в Святому Письмі Є, ну це не дослівно буде, але я трошки перефразую. Бійся кожен, хто чинить беззаконня воїна, який носить на своєму стегні меча, бо його святий обов'язок скористатись цим мечем для припинення будь-якого беззаконня. І наші воїни якраз слідують цій заповіді.
Аби подивитись у вічі наших військових міг кожен українець, на площі Слави розмістили виставку репортажних світлин обличчя перемоги колишнього військового Євгенія Короля. У кожному з портретів є риси характеру, притаманні воїну, відзначає Денис Кулик.
На фотографіях зображені люди різні, різного віку, але ми в обличчях кожного цього воїна бачимо такі риси, як мужність, як відвагу, як велику любов до батьківщини, до України, патріотизм, звичайно, жертовність, готовність пожертвувати собою заради великої цілі, високої цілі.
Завершили захід покладанням квітів до меморіалу, присвяченого загиблим захисникам. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».